Ранок вдома триває. Під час війни видавці та дистриб'ютори книжок опинилися у складних умовах. Та попри все, галузь не лише вистояла, але й розвивається і долучається до соціальних ініціатив і допомагає фронту.
В нашому етері ми вже розповідали про проєкт національної книжкової платформи «Yakaboo» «Книга на фронт». А зараз дізнаємося ще більше деталей про новий книжковий застосунок для військових на передовій «Бібліотека для героїв» від співзасновника компанії Юрія Кривошеї.
Я піду зустріну гостя. Доброго ранку!
Добрий день.
Сідайте, будь ласка.
Вітаю вас.
Будь ласка, доброго ранку.
Дуже, дуже приємно.
Навзаєм сідайте.
Дякую.
Доброго ранку.
Доброго ранку, дякую.
Так, пане Юрію, ну розповідайте, як з'явилася ідея створення бібліотеки для героїв?
А, дуже радий вас бачити знову. Дуже дякую за запрошення і що є можливість розповісти про наші проекти.
Навзаєм.
Ідея у нас з'явилася досить давно. Після початку війни у дві тисячі чотирнадцятому році ми почали робити багато справ, котрі потрібні для фронту не тільки задля спільної мети.
Угу.
І, чесно кажучи, спочатку точково ми запустили цю ідею, там, де ми особисто передавали книжки нашим військовим абсолютно в різних жанрах. І остаточно цей проект став системним і серйозним, там, де ми дійсно формували бібліотеки для наших героїв, для різних військових частин. Ми особисто були в Маріуполі, в Яворіві, в багато, багатьох військових частинах, з Азовом співпрацювали, співпрацюємо і передавали, формували бібліотеки за запитом. І дуже цікава річ в тому, що запити були дійсно дуже різноманітні.
Різні.
Вони були як по військовій тематиці, бізнес-нонфікшн, між іншим, хлопці, дівчата мали запит на літературу на різних мовах.
Клас.
Абсолютно. І це було дуже приємно, коли ми були особисто і спілкувалися, передавали книжки, тобто це був початок класного системного проєкту. А на сьогоднішній день ми продовжуємо цей проєкт. Це один із багатьох проєктів, що має елемент соціальної відповідальності, скажімо таким чином, але він про набагато більше.
Угу.
І якраз бібліотека для героїв на сьогоднішній день вона вже отримала наступний навіть етап. А це безпосередньо поличиться в нашому застосунку, в нашому мобільному додатку «Бібліотека для героїв», там, де до нас підключилися наші партнери, наше видавництво, з ким ми теж співпрацюємо, наше теж особисте видавництво, Yakaboo Publishing. І у нас на сьогоднішній день цей проект дозволяє в зовсім в іншому, кращому масштабі надати необхідну літературу для наших військових. Чому це важливо? Тому що це теж можливість перезавантажитись, відволіктись і, і так далі.
Звичайно. Розслабити.
І е, я можу дійсно дуже довго розповідати про ці проекти, але слід зазначити, е, коли спочатку ми передавали в більшості паперові е, книжки, на сьогоднішній день ми розуміємо, що наші захисники-захисниці, вони перебувають в тих обставинах, там, де не є, ну, немає взагалі можливості для того, щоб з собою мати паперові важкі книжки.
Угу. Звичайно.
Особливо, коли кожний грам, а, ну, це, це, ну, до цього з великою увагою ставиться.
Угу.
Тому електронний контент, він дозволяє отримати доступ до книжки, до літератури в будь-яких обставинах.
Так. Це дуже.
А як працює проєкт «Книга на фронт»? Яка механіка процесу і яка література буде доступна?
А «Книга на фронт» – це додатковий паралельний проект, котрий ми зробили з нашими іншими партнерами.
Угу.
І механіка там безпосередньо працює трошки інакше. Там, де будь-хто, будь-який читач, будь-який клієнт Yakaboo може прийти і сказати: я хочу дійсно купити книгу на фронт. А він чи вона купляє ту книгу, котра чи має якийсь запит особистий, чи
Угу.
Mm.
просто має якесь враження, що ця книга безпосередньо потрібна, а, і, і підписує якийсь меседж, вдячність і так далі, і відправляє на фронт.
Або допоможе людині, так.
І ми це робимо разом з нашими партнерами, безпосередньо «Книга на фронт», з ГО «Культурний десант», і це окремий проєкт. Що стосується бібліотеки для наших героїв, це наш проєкт, який ми почали, але у нас теж є синергія з нашими партнерами.
Угу.
Чому? Тому що безпосередньо дуже велику кількість, а якщо бути точним, десять тисяч, десять тисяч промокодів, ми передаємо через наших партнерів «Книга на фронт», «Культурний десант».
Ого!
Це тільки один із каналів, як ми будемо передавати. Це для системного, якісного, дисциплінованого контролю, для того, щоб дійсно наші захисники і захисниці отримали те, що мають отримати.
А покажіть мені і розкажіть більш детально, як працює саме бібліотека, як застосунок, ось це, як ви сказали, мобільний, бо дійсно ми розуміємо, що кожен грам, який лягає на плечі наших військових, ну, він може <laughs> погано впливати на його швидкість і на його маневреність.
Абсолютно.
А телефон завжди під рукою, і ти в будь-який момент дістав його, прочитав, відволікся, перезавантажився і стало легше. Як працює цей застосунок? Як виглядає ця бібліотека?
У нас, враховуючи, що тут не тільки справа, щоб це було легко відносно фізичної складової ваги, наприклад, да, те, що ми кажемо, треба, щоб це було дуже легко застосування, щоб це було дуже швидко, тому що час – це теж дуже такий обмежений ресурс.
Угу. Так, так. Так.
Тому будь-хто може абсолютно легко зайти і завантажити чи А, це, це, цей саме додаток.
Цей додаток саме.
При завантаженні додатку просто а, в розділі там, де є головна, можна вибрати а, зареєструватися. Відразу є можливість отримати через смс-ку код. Цей код відразу вводиться, і ви вже зареєстровані. Потім а, далі можна в розділі бібліотеки, котрі безпосередньо тут є, ми просто дуже просто входимо, і у вас є дві швидкі опції.
Угу.
Ви входите просто в бібліотеки в розділ і вибираєте саме цю бібліотеку для героїв. Ви просто вибираєте її, вводите промокод, все, у вас відразу є доступ.
Ага, тобто...
А, чи у вас є опція, тому що застосунок відразу питає, чи є у вас промокод, ну це для будь-якої акції.
Угу. Угу.
Якщо він вже, вже у вас є, ви просто вводите цей промокод і відразу у вас відкривається безкоштовний доступ до всієї бібліотеки. На сьогоднішній день до всієї, котра безпосередньо бібліотеки для героїв.
До всієї, яка є в Yakaboo. А. Угу.
Чому? Тому що там книжки особливо підібрані, враховуючи наш уже існуючий досвід з проекту «Книга на фронт», наш існуючий досвід з дві тисячі чотирнадцятого року відносно статистики побудови різних запитів, те, що ми отримали від Азову, і, е, Сил особливих
Угу.
Угу.
спеціальних операцій, інших і так далі. І е, ці книжки дозволяють е, людям насолодитись тим контентом, котрий є. На сьогоднішній день а до нас долучилося сім наших видавництв партнерств в додаток до нашого видавництва, Yakaboo Publishing.
Угу.
І завдяки цьому а, наші герої вже можуть а, мати доступ до чотирьохсот сімдесяти трьох книжок. Це тільки початок.
А що переважно читають наші захисники? От є якісь, можливо, ви склали топ чого найбільше читають наші герої?
Ви будете здивовані, але у нас запити дуже диверсифіковані. І це класно, це надихає, тому що дійсно у нас нема, скажімо, таким чином дуже вузькопрофільного запиту, там тільки військова тематика, це тільки інше. Наприклад, коли ми почали цей проект, запити навіть від Азову, від інших, повторюю, вони були на різних мовах, але там було багато бізнес-нонфікшена, багато історичних книжок, літератури.
Угу.
Зараз, зараз, коли ми передавали буквально два і три тижні тому там на п'яту штурмову бригаду, на інших, а основні запити були дійсно по військовій тематиці, тому що це теж можливість, коли є перерви, якщо можна так висловитися, це продовжувати тренування, навчання, свою освіту і так далі.
Угу.
Ми теж повинні не забувати, що один із самих величезних кластерів, хто зараз на фронті, хто зараз воюють, це підприємці.
Звичайно, так.
Підприємці, наші захисники, захисниці, ну, мають інтерес в різних напрямах. Тобто у нас, знову ж таки, якщо дивитися по жанрах, якщо навіть дивитися на вибіркою з цих на сьогоднішній день поки що чотириста сімдесят три книжок, то ви побачите там дуже багато різних жанрів, і там можна дійсно відволіктися. Тобто, наприклад, якщо все ж таки важлива військова тематика, ти цим займаєшся, але потім у тебе є можливість занирнути в історію, чи занирнути в якийсь бізнес-нонфікшн, чи в якусь там біографію і так далі.
Угу.
Так, ми вже зрозуміли з ваших слів, що бібліотека для героїв – це лише частина соціальної підтримки українців, зокрема військових.
Це супер.
Так.
А які ще є ініціативи у Yakaboo?
Ви, до речі, так, про це говорили, що у вас багато є різних напрямків.
Так.
Розкажіть.
А, ну, по-перше, ми всі з вами розуміємо, що у нас, як України, як у суспільства, ще довгий шлях попереду.
Угу.
Викликів дуже багато. І запитів на різноманітну допомогу у нас більше поки що, да, у всіх, ніж можливості для того, щоб виконати всі ці запити.
Угу.
Але бажання допомогти є абсолютно всім. Ми виходили з того, щоб намагатися допомогти як можна більше ширшої аудиторії. І у нас тому сформовані, як ми називаємо, під егідою Yakaboo Foundation, багато напрямів. Один із яких ми зараз проговорили, це бібліотека для героїв, це книги на фронт і так далі. А є у нас окремий проєкт разом з організацією «До ладу», котра побудована суто для психологічної реабілітації наших ветеранів, наших військових. Там безпосередньо ми приймаємо участь для формування особливих спеціальних бібліотек і не тільки. Деякі книжки вибираються психологами за протоколами, котрі впроваджуються для психологічної реабілітації. Ми особисто були, ми не просто передаємо книжки, тобто ми особисто приймаємо участь, ми були в різних наших клініках, спілкувалися з військовими для того, щоб особисто зрозуміти, що потрібно, а не просто поверхнево якось підходити.
Угу.
Є у нас інший напрям, це, як ми крайній раз з вами спілкувалися з Соборною. Соборна піклується безпосередньо дітьми загиблих героїв. А, і я можу вам навіть а, невеличкий апдейт зробити. З крайнього разу, коли ми з вами спілкувалися, це приблизно місяць тому, ми взяли ще декілька десятків
Угу. Так, так. Так. Людей на опіку?
на опіку. Да, у нас вже більше, ніж двісті родин.
Клас.
Є інший ще напрям, там, де ми допомагали відомому класному фонду Gen Ukraine, котрий заснована Ксюшею Лебедєвою. Вона робить неймовірну роботу, це допомога дітям, дуже важливі. Ну, вона взяла на себе таку дуже важливу відповідальність. Це неймовірна турбота про дітей, котрі пройшли, ну, самі жахливі кейси. Буча, Ірпінь, не тільки, поховали своїх батьків, пройшли, на жаль, знущання від агресора і так далі. І там ми передавали теж книжки, котрі вибирали психологи в рамках тих протоколів для того, щоб діти, коли вони під час табору могли е, використовувати книжки для того, щоб успішно пройти цей табір і так далі. А є у нас е, теж співпраця з Асоціацією ветеранів, тому що це теж про е, турботу наших військових, щоб
Слухайте, у вас
Нам треба ще раз
реінтегруватися в суспільство.
це стільки проєктів, я вже собі теж загинаю пальці, думаю, скільки разів ми маємо ще вас видергнути і запросити в студію, щоб ви нам розповідали і розповідали.
зустрічатися.
Ми дуже вам вдячні за все, що ви робите. Я бажаю вам величезної наснаги, щоб у вас вистачило найголовніше часу, сил, можливостей, і щоб та віра, яка у вас є, ніколи не згасала, і всі проекти були, проекти були на, не на сто, на мільйон відсотків реалізовані, і щоб наша нація була найрозумнішою, найосвіченішою і психологічно стабільнішою.
Дякую.
В студії «Ранку вдома» був співзасновник національної книжкової платформи «Yakaboo» Юрій Кривошея.